Дизайн будинку – це дуже приємне заняття. Найбільш звичайні речі наповнюють порожні простори життям. А рослини – найкраща прикраса. Вони змінюються в міру зростання, створюючи інтерес цілий рік біля стін, поруч із диванами або на стільницях. Коли ви прикрашаєте будинок рослинами в стилі Міністерства закордонних справ сучасного, корисно знати його походження та основні особливості. Цей стиль став спадкоємцем попереднього модернізму. Він зародився в сороках ХХ століття і був популярний до середини семидесятих років. Його поява була обумовлена багатьма факторами. Дизайнери хотіли підкреслити функціональність об'єктів, виражаючи красу через простоту. Завдяки новим технологіям, які з'явилися після Другої світової війни, виробники змогли масово виготовити ці вишукані конструкції. За певною ціною кожен міг привезти стиль Міністерства закордонних справ Sanctuary Modern до свого будинку. І ви знаєте, цей стиль знову в моді. Багато ретрофутуристичних дизайнів, популярні сьогодні, є скромними нащадками цього старого стилю. Дерево, метал та інші класичні матеріали поєднуються з тими, що з'явилися у ХХ столітті, з пластиковим, вінілом, склопластиком. Крити рослини з цього списку ідеально доповнюють ці матеріали. Вони пропонують змінні органічні форми, які додають простір глибини та текстури. Отже, без зайвих слів, ось дев'ять рослин у приміщенні для стилю Міністерства закордонних справ Sanctuary Modern. Санесвеєрія. Ботанічна назва. Погляди Дракіна. Вимоги до сонця. Яскраве розсіяне світло. Висота. Від тридцяти сантиметрів до півтора метрів. Зони зимової стійкості. дев'ять дванадцять. Що може бути кращим, ніж прикрасити простір слизовим листям з тонкою мінливістю? Є десятки видів і сортів, тому ви обов'язково знайдете сансевієрію, яка підійде до естетики вашого будинку. Один особливий сорт – це Санв'єрія Мейсон, Соу Cold Buale. Він досягає вражаючої висоти до півтора метри з широкими, товстими, різноманітними листям. Цей вид ідеально підходить для великих, відкритих просторів з яскравим розсіяним світлом. Його можна використовувати для прикраси на відкритому повітрі в зонах зимової твердості з дев'яти до одинадцяти. Більш витривалий вид на дому – класична трійка Санв'єрія. Цей тип зими нидує в зонах від десятої до дванадцятої. Вона віддає перевагу сухого ґрунту, так що верхній шар висихає між зрошенням. Існують різновиди такого типу з жовтими, зеленими або білими листям, які добре поєднуються з різноманітними інтер'єрами. Монстр.
Ботанічна назва. Монстр вишуканий. Вимоги до сонця. Яскраве розсіяне світло. Висота два - двадцять метрів. Зони зимової стійкості десять дванадцять. Порожні стіни в будинку в стилі Міністерства закордонних справ Саншюарай Модерн – це відмінна можливість для вирощування монстрів. Ці енергійні лози в дикій природі піднімаються на стовбури дерев, виростаючи до двадцяти метрів у висоту. Звичайно, вони залишатимуться менше у вашому домі. Однак вони будуть закипіти так високо, як дозволить кімната. Щоб отримати найбільше здорове листя з багатьма отворами, надайте своєму монстру яскравим розсіяним світлом більшу частину дня. Трохи прямого сонця також прийнятне, але не довше години, двох. Ранкове сонце краще, ніж важке світлове світло. Як і сансев'єрія, монстри віддають перевагу помірному поливу, коли верхній шар ґрунту висихає між зрошенням. Простий зелений колір – це ідеальне поєднання з чорними, дерев'яними або білими квітами, поширеними в об'єктах Міністерства закордонних справ. Розглянемо можливість вибору спеціального сорту, якщо ви хочете додати родзинку. Альбом Variegate – це рідкісний і дорогий сорт з кремовою та зеленою листям. Тай Консталааш має плями яскраво жовтого кольору, розкиданих по темно-зеленій листям. Неорелія. Ботанічна назва. Нео, Руелія переглядів. Вимоги до сонця. Пентумбра. Висота. Від п'яти сантиметрів до дев'яноста сантиметрів. Зони зимової стійкості. десять один волокна. Норегелія справді підірвана. У неї заплутані листя, які утворюють чашу з ущільненням ваз для збору води та поживних речовин. Багато різновидів пропонують відтінки червоного, бордового, зеленого, рожевого, жовтого та білого. Виберіть простий зелений або такий сорт, як Кароліна Неориджанж, має м'яке червоне рум'яна в нижній частині зеленого листя у формі ленса. Норегелія – лише одна з багатьох бромелієва. Цей термін стосується багатьох типів бромелієва або ананасової родини. Будь-який із цих видів ідеально підходить для вашого будинку. Повітряні рослини або тіланція, також бромелія. Оскільки ці види в природі покладаються на дерева для збору води та поживних речовин, вам потрібно наслідувати їхні природні умови в кімнаті. Покладіть їх у суміш для орхідей з великою кількістю кори і покладіть їх під яскраві, але розкидані сонячні промені. Зберігайте свою центральну миску з наповненою водою і дайте ґрунту висохнути між зрошенням. Заміокулкас.
Ботанічна назва. Заміокулькас – це підводний човен. Вимоги до сонця. Яскраве розсіяне світло. Висота. З шістдесяти сантиметрів до ста двадцяти сантиметрів. Зони зимової стійкості. дев'ять десять. Заміокулькасія витривалий, надійний і невибагливий. Вони ростуть у деяких частинах Африки під високими деревами, використовуючи плямисті сонячного світла, поширені під їх коронами. Ці трав'янисті багаторічні рослини проростають з туберкульозних кореневищ, які знаходяться глибоко під землею, зберігаючи воду та поживні речовини у випадку посухи. Ці внутрішні рослини ідеально підходять для інтер'єру в стилі іноземної сили Саншюарай Мадерн завдяки міцній соковитої зеленої листя, яка процвітає майже в будь-якому будинку. Довгі стебла тягнуться з ґрунту з десятками цих листків уздовж них, створюючи чудовий, тропічний вигляд. Ці рослини ростуть так само широко або вузькі, як ви їм дозволяєте, і вони заповнюють контейнери протягом багатьох років. Поливає підкладки набагато менше, ніж інші криті рослини. Вони не потребують постійної вологості, оскільки вони запасають воду у своїх кореневищах. Дайте ґрунту висохнути кілька сантиметрів між зрошенням, а потім рясно зволожуйте, коли вони відчувають спрагу, а їх листя диктують. Дракена зігнута. Ботанічна назва. Дресина зігнув різноманітні вузькі. Вимоги до сонця. Яскраве розсіяне світло. Висота два-шість метрів. Зони зимової стійкості десять-дванадцять. У зігнутому драмі вузькі, слизові листя ростуть у пучках на кінцях гілки. Листя ростуть у розетці, утворюючи кругову форму на кожній верхній частині гілки. Ці дерева живуть довгий час, тому вам не доведеться купувати нові рослини, щоб замінити їх. З віком вони стануть високими, тонкими та мульти-баррелем. У зрілих копіях з'являється біла кора, яка добре контрастує з яскраво зеленими листям. Виберіть сорт дресини, якщо ви віддаєте перевагу більше кольорів. Медженте має зелені внутрішні частини листя з рожевими краями, а триколор має білі, зелені та червоні смуги. Драцен потребує трохи догляду, щоб процвітати. Забезпечте його постійну вологість протягом вегетаційного періоду, а вода менше взимку. Вони найкраще вирощують близькі вікна з відбитим сонячним променем, хоча терпить якесь пряме або плямисте сонце протягом дня. Фікус лірата. Ботанічна назва. Фікус лірата. Вимоги до сонця. Яскраве розсіяне світло. Висота три-тридцять метрів. Зони зимової стійкості десять дванадцять. Лірати в природному середовищі проживання переростають у гігантські дерева до тридцяти метрів. У кімнаті вони нададуть вам цікаву текстуру і залишають розмір їдальні на копії висотою до трьох метрів. Вони ідеально підходять для легких кутів, дверних прорізів або порожніх просторів, у яких не вистачає органічних форм. Ці дерева потребує більш декількох світла, ніж інші рослини в цьому списку. Вони процвітають під високими деревами в природному середовищі існування в Африці, тому добре пристосуватися до зростання в наших будинках. Переконайтесь, що вони далеко від обігрівачів або чернетки, і підтримують їх ґрунт мокрі, але не мокрі. За допомогою одного щасливого дерева у вас буде все необхідне, щоб пропагувати його знову. Виріжте одну з гілок, вийміть з стебла нижнє листя і покладіть стебло в ґрунт або склянку води. Не турбуйтеся про місце вирізання, тому що з нього виростуть один-два нові пагони. Стебло вкорениться через кілька тижнів, і ви отримаєте безкоштовний лират файкес. Маранта. Ботанічна назва. Марантея белоджілкова. Вимоги до сонця. Яскраве розсіяне світло. Висота п'ятнадцять-тридцять сантиметрів. Зони зимової стійкості одинадцять. Маранте отримав свою назву завдяки унікальній звичці до зростання. Їх листя рухається залежно від зміни світлових візерунків, щоб поглинути максимальну кількість сонячного світла. Вночі вони додають розслабитися до ранку. Якщо ви встановите камеру з функцією таймлапс, ви можете побачити, як вони рухаються і складають. Маранте ідеально підходить для нещодавно прикрашених будинків, адже вони милі, акуратні та охайні. Вони поміститься на невелику стільницю, підвіконну або книжкову полицю. Ці багаторічні рослини цінують вологість, тому ванна кімната – це ще одне ідеальне місце для них. З червоно-зеленими листяними листками та бордовою нижньою стороною ці крити рослини справжні красуні. Забезпечте їм постійну вологість, переконавшись, що вони не висихають. Зменшіть полив із наближенням зими, щоб уникнути кореневої гнилі. Епіпрем. Ботанічна назва. Епіпремум золотий. Вимоги до сонця. Від часткового відтінку до повної тіні. Висота. Від тридцяти сантиметрів до дванадцяти метрів. Зони зимової стійкості. десять дванадцять. Ця ліана в списку, адже її найпростіше рости. Епіпрем – це незаперечні зірки в кімнаті.
Вони процвітають у слабкому освітленні та дефіцитному поливі, і вони терплять недбалість. Запустіть вії серед своїх столів, полиць та картин. Ці кучеряві багаторічні рослини також добре працюють як акуратні, густі рослини, якщо вам не подобаються довгі лози. Їх зелене або зелене-жовте листя додають пишність суворих внутрішніх просторів. Існують також сорти з білим зеленим, неоново-жовтим або сіро-блакитним листям. Виберіть різноманітність епіпремнамам, який найкраще підходить для унікальних іноземних сантасанчароае або сучасного стилю вашого будинку. Епіпрем легко пропагувати. Просто поріжте їхні стебла, покладіть їх у воду чи ґрунт і спостерігайте, як вони вирощують нові коріння та пагони. Вони також добре виживають у банках з водою. Використовуйте цікаві, декоративні та прозорі банки, щоб розмістити їх, і ви можете спостерігати за вирощуванням коренів. Калатея прикрашала. Ботанічна назва. Гепертура прикрашена. Вимоги до сонця. Яскраве розсіяне світло. Висота. З тридцяти сантиметрів до дев'яноста сантиметрів. Зони зимової стійкості. одинадцять дванадцять. Калатея прикрашена схожа на валвала з листям, які реагують на світло. Вони обидва належать до родини маранта. Різниця полягає в тому, що келаси прикрашала тонкі рожеві лінії на зелених листках з темно-фіолетовою нижньою стороною. Листя росте на тонких стеблах, що проростають від підземних коренів. Це рослина шупопера, ідеально підходить для місць, які привертають увагу людей. Покладіть його в центр круглого столу, поруч із диваном на невеликому столі або поблизу видатних вікон. Калатея не надто рясна, добре поєднується з простими, елегантними конструкціями. Посадіть його у великі квадратні горщики для грандіозного ефекту. Забезпечте калатею, прикрашену аналогічною обережністю, як маранте. Підтримуйте ґрунт мокрий, але не мокрий, і забезпечуйте його великою вологістю. Вона процвітає під яскравим розсіяним сонячним світлом біля вікон. Їй не подобається хлорована вода, тому нехай їй відфільтрована вода замість крана, щоб допомогти їй добре рости.